Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка з польського сайту. Це в нас HOUSE. Посилочка у нас не дуже велика, а йшла вона в цей раз доволі довго, десь 12 днів. Але я думаю, що це зв'язано з тим, що були розпродажі якраз, і ми купили на розпродажі. До речі, зараз вже починаються нові розпродажі, Чорна п'ятниця. Тому, хто хоче щось придбати по гарній ціні, то я вам раджу починати вже щось купляти. Так, у нас тут труси, у нас є 5 пар. До речі, дуже гарна упаковочка. Так, що у нас є? Я вам тут не відкрию, тому що це у нас вона йде далі. Дівчинка замовила. Ось можу отак трошки показати, щоб не відкривати цю штучечку. Так, давайте так я їх потрогаю. Так, по якості вони мені подобаються. Це в нас котон. Тут не дуже видно, по-перше, вони чорні і не можу достати, але мені подобається. По якості в нас тут розмір есочка. Вони йдуть ось такі, як шортики. Так, давайте, може, подивимося, тут є ціна. Так, їх продавали на знижці мінус 40, 60 злотів, а спочатку вони були 100 злотів. А потім я вам в описі добавлю ціну, за якою я купила. І ви зможете подивитися, чи ми дешевше взяли, чи ні, ніж в Польщі продають. Хочу ще тут подивитися. Може вийде. До речі, я так люблю от дивитися на ці ціни. Іноді буває, що, наприклад, воно стоїть 100 злотів, потім вони зверху ціни клеють, воно 120, а потім приходить розпродаж і воно знову 100 злотів. Так, і тут така сама ціна, як і там. Так, ну а ми з вами дивимося далі. Так, у нас тут є худі чоловіче. Ось такі у нас худі. До речі, мені вже подобається, яке воно на дотик. Воно дуже таке м'ягесеньке, гарне. Якість мені подобається. Тут воно просто двохніть на молнії. Це в нас розмір есочка, як ви бачите. І колір дуже гарний, він такий приємний. Так, тут у нас є два кармашки.
Так, з цієї сторони воно просто звичайне. Давайте я вам зроблю заміри, можливо, комусь цікаво. Так, це в нас є 22, ні, 22, 56. Ось. Це в нас є 56. І від плеча донизу у нас є 65. Ось така у нас кофтинка. Так, ну а ми дивимося далі. До речі, я хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео. Останнє відео подивилися дуже гарно. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтеся на мій канал. Так, це в нас також з чоловічого розділу. Таке для більш молодіжне воно в нас худі. Мені здається, що це вже потепліше. Ось бачите, воно вже на утеплення. Тут тканина трошки інша, вона більш грубша, бо на цій воно прям відчувається, що воно таке м'ягесеньке, тонесеньке. Це вже таке більш утеплене. Хто мерзне, то буде дуже класно. Так, давайте зробимо заміри одразу. Так, тут у нас є також 56, так само, як і на тому. І від плеча донизу у нас є 67. Тут у нас є два кармашечки ось такі. Також вони тут суцільні, тому що в тому це було два окремі. Так, давайте тут подивимося, що у нас. У нас є тут розмір есочка. Також цікаво подивитися, що тут були за знижечки. Ну, судя по тому, що тут п'ятірка, мабуть, 59 злотів десь воно коштувало. Не, да, 59 я бачу, тут дев'яточка. Це було 59 злотів. Мені здається, що ми їх взяли за 399 або 499. Але я нагадую, що я для вас залишу силочки, де я їх брала, і ціну, по якій я брала. Можливо, зараз вже інші ціни, і, можливо, цього товару не буде. Тому треба дивитися. І нагадую, що в нас дуже скоро Чорна п'ятниця, тому всі встигніть придбати щось по гарній ціні. І до нових зустріч, па-па!